Ми готуємо щодня на 10 тисяч осіб.
Вони давали мені продукти і упаковку, а я їм готову їжу.
В Києві дуже велика проблема з паливом.
І що навіть туди прилетіла ракета. Що там може такого бути, щоб треба було знищити оту бабусю?
Двері побив, окно вибив. Потім вони тільки тими танками поїхали. Кажу, далеко ви, хлопці, не доїдете. Ой, храчили, ой, били.
Ох, це війна так наробила. Це не я.
Ми знаходимося у волонтерському штабі. Це кафе «Дублер» в мирний час. Наразі це великий волонтерський штаб і центр «Київ Волонтерський», благодійна організація. І, відповідно, ми от тут всі знаходимося.
Щодо назви, то вона була вигадана для трішки інших завдань. Ми її просто експропріювали і забрали собі. Взагалі, «Київ волонтерський» як назва створювалася для чат-бота, який мав по принципу do it yourself поєднати донорів і реципієнтів, людей, які можуть щось зробити, і людей, яким щось потрібно.
Ну, почалося з того, що ми там усі переписувалися, відповідно, там перші 3-4 дні. І Сашко Боровський, управляючий закладами «Дублер» і «Дилетант», написав мені, запитав, чи є в мене мескаль. <laughs> Я написала, що ні, нема. <laughs> Що як, а ти в Києві, а я в Києві. І Сашко каже, а ми там зі Славою придумали завтра відкрити «Дублер». Хочемо готувати, бо багато магазин, все зачинено, багато потребуючих, може, ти хочеш доєднатися? Я сказала, будь ласка, візьміть мене, бо я вже не можу сидіти, панікувати і боятися. Ну, Сашко сказав, ну добре, приходь. І от ми там в перший день почали готувати, 28 лютого відкрили «Дублер», зібрали досить швидко команду волонтерів, кухарів, які лишилися, проджектів, менеджерів, офіціантів, всі, хто лишилися в Києві, всі приїхали з великою радістю, підтримали нашу ідею, і в перший день ми приготували близько 1000 порцій. У нас наразі в об'єднанні 25 ресторанів, також 3 пекарні, які нас підтримують з першого дня. Це «Мімоза», «Бейкхаус» і «Хані». Ми готуємо щодня на 10 тисяч осіб, 10-12. В березні було більше, коли там Київ був заблокований, то ми годували близько 15 тисяч людей. На всіх кухнях в нас працює 345 волонтерів. Це і люди на кухні, і люди, які там займаються пакуванням, складськими якимись задачами.
24-го ми були тут на роботі зранку, тобто ми приїхали на 5 ранку, і коли почались вибухи, тобто ми знаходились тут. Нас всіх відпустили з роботи, і перші 2 дні ми не знали, що нам робити. Тобто була така трішки паніка. А 26-го мені зателефонував хлопець тут з роботи. І він сказав, ну, поїхали робити батони. Ти з нами? Я такий, так, я з вами. Він отримав спецперепустку, і ми втрьох поїхали працювати на те підприємство на Мечникова. Тобто ми почали там, тому що там було трішки спокійніше, тому що там підвал.
Я шеф-кухар ресторану Wine Love, і зараз ми знаходимося тут, у нашому ресторані, який до початку війни працював як винний ресторан, а зараз перетворився на волонтерську кухню, де ми готуємо їжу для тих, хто її потребує, для лікарень, тероборони, військових, населення. Я була вдома, і я побачила в соцмережі перший пост, де я побачила, що хтось потребує готової їжі. І я зрозуміла, що я можу цю потребу закрити, потрапивши на кухню ресторану і зібравши команду. І ось так почалась робота з волонтерами. І потім Київ волонтерський почав постійно допомагати. Тобто в них була потреба в готових обідах, вони давали мені продукти і упаковку, а я їм готову їжу.
В день ми випікаємо десь зараз 500 одиниць. А займає по часу десь, напевно, цілий день, десь годин 10.
Всі дуже об'єдналися, один одному настільки стали допомагати, тобто в тебе якась є потреба в чомусь, ти не встигаєш її озвучити, як тобі вже усі з усіх сторін допомагають. Це дуже круто.
В деяких країнах навіть роблять цей же батон і збирають, ну і коли його продають, збираються гроші на підтримку України. Ну, це дуже так мотивує. Тобто ти як знаходишся в дуже великій, великій такій сім'ї.
Дякую нашим власникам, що вони дозволили тут це робити. 27 числа я запитала дозволу, чи можу я зайти на кухню ресторану і зайнятися цим. Мені дозволили, і з того часу це продовжується.
По-перше, в мене асоціація з хлібом, що це доброта. От і коли люди беруть хлібину свіжу, вони чують її аромат, вони зразу посміхаються. Тобто для мене ось хліб – це таке, це посмішка, якщо можна так сказати.
Ну, я щаслива, коли я бачу, що їжа когось робить щасливим. Тобто, коли хтось отримує від неї задоволення. Навіть через втому все одно я відчуваю, в мене є кожного вечора почуття щастя через порції, <laughs> кілограми, сотні кілограмів їжі, яку ми готуємо і якою ми кормимо людей. Ось. Ну, це кайф.
Тут ми зберігаємо овочі, от можете подивитися. Ми збираємо в цій кімнаті все, що ми повеземо на область. Часто людям потрібні просто продукти, з яких годувати. Це там крупи, сік, яйця, масло, молоко. Частково речі нам привозять. Тут є індивідуальні бокси для постраждалих. Наприклад, коли ми приїхали там в перший день в Бучу, зрозуміло було, що людям треба елементарно рушник чистий або чиста нова зубна щітка, мило і так далі. От в цих коробках індивідуальні набори, які ми також розвозимо і маємо можливість швидко реагувати.
Особисто мені, щоб бути спокійним, потрібно 100 тисяч гривень на день. Це для того, щоб закрити всі базові запити по логістиці. Це один з основних моїх напрямків. Я компенсовую вартість витрат на пальне нашим автоволонтерам. Тому от саме 100 тисяч гривень мені в день достатньо, щоб бути спокійним. Це без сировини, без упаковки тощо.
В Києві дуже велика проблема з паливом. Ми просто телефонуємо усім, просимо про допомогу, за талонами черга, на заправки черга. Нам навіть за кордону передають просто в каністрах паливо, тому що в нас 100 водіїв, більше 120 водіїв, і всім їм треба їздити на чомусь. І якщо в нас не буде палива, ми просто встанемо, наша діяльність зупиниться. І тому це наша наразі найбільша проблема. Через те, що люди повернулися до Києва, повставали в черги і просто палива не вистачає навіть на потреби ЗСУ. І ми намагаємося його віднайти будь-якими шляхами. І тут є НЗшний варіант, якщо щось трапиться і дуже треба буде швидко, ми його не чіпаємо. <laughs> От.
Мені друзі подзвонили і сказали, що треба поїхати кудись і відвезти обіди. В тебе є машина, ти можеш допомогти? Можу. Я приїхала, і отак я просто тут опинилася, і кожного дня вони просто готують, а я кожного дня розвожу.
В мене двоє дітей 16 і 18 років. І ми вирішили, що ми залишаємося в Києві і робимо максимум для того, щоб щось тут допомагати саме тут, тому що ми зрозуміли, що руки все одно потрібні. І таким чином почали шукати, де можна допомагати. І один раз мені зателефонували, сказали, що в тебе є машина, є водійський стаж, ти можеш їздити по місту, не боїшся. Чи можеш ти допомогти розвозити отак обіди, забирати з однієї точки і везти на іншу. І ось так я почала возити.
Також в нас близько 120 водіїв автоволонтерів, які на легкових авто або там універсалах розвозять готову їжу безпосередньо до замовників. І є ще водії бусів, їх 12. Ми з ними перевозимо сировину між закладами, а також виїжджаємо в область, веземо гуманітарну допомогу там в Київську область, в села, на деокуповані території, в Чернігівську область. І от наразі плануємо виїжджати до Харкова.
Можна продовжувати їздити умовно в Ірпінь, Бучу, Бородянку. Це, да, очевидні там міста, всі про них знають, які дуже постраждали. Але якраз моя стратегія, вона в тому, щоб перевіряти дійсно стан цих міст іноді, але не втрачати час і робити розвідку в якісь віддалені села, де, мені здається, допомога потрібна набагато більше.
Наразі в нас там є окрема команда, яку очолює Женя Горбань, і волонтери постійно на зв'язку з міськими селищними радами, постійно на зв'язку з волонтерами там. Ми збираємо запити, офіційні, неофіційні.
Зараз ми виїжджаємо з Києва. Наш перший пункт призначення – це село Осовець Іванківського району. Це дуже маленьке село, приблизно на 10 домівок, але там живуть в основному дуже старенькі люди, і в них нема електрики, тому вони дуже потребують якісь базові продукти, гігієну та медикаменти. От, їдемо туди зараз.
Буває так, що ти просто проїжджаєш повз села, розумієш, що воно знеструмлене, там немає газу, немає води, немає елементарних речей. Ми зупиняємося і, відповідно, там допомагаємо, беремо під опіку те чи інше село.
Руйнація абсолютно варварська вже якось майже не викликає в мене емоцій. Тобто я просто бачу це як факт. А от люди дуже мотивують і підбадьорують, тому що люди якось до сих пір впевнені, що вони там, де вони повинні бути, вірять в найкраще майбутнє, вони дуже в якомусь такому адекватному настрої. І не рідкість, коли вони розказують свою історію, що відбувалось під час окупації. Мені дуже дивно було, коли ми приїхали от в село Осовець перший раз. Це реально село, в якому майже нічого нема, просто десь 10 домівок, і навколо просто ліс. Все, більше нічого тут. І що навіть туди прилетіла ракета. Для мене це абсолютно незрозуміло. Що там може такого бути, щоб треба було знищити оту бабусю, яка там живе. Бабуся вціліла, але вона отримала великий опік руки і померли всі курчата, які виручали все селище, бо вони несли яйця. Тому вирішили, що можемо зібрати гроші і відновити цей курятник. От, тому ми все підготували, в нас є майстри, від них будівельні матеріали, люди, які хочуть дати грошей на це. Тільки от залишилось сьогодні просто запитати в неї, чи вона не проти, тому що, якби, примусово робити добро не дуже добре.
Зайшли, двері вибили. Я так собі в окно дивлюсь.
У сусідів, да?
Да, дивлюсь. Думаю, я чого ж ти окно вибив?
Да.
Що ж ти зробив? Двері побив,
Угу.
окно вибив. Ну, що ти хочеш доказати? Що ти тут герой?
Наша, да.
Потім вони тільки тими танками поїхали.
Угу.
От. Наші оттуда, як в гемпелові, кажу, далеко ви, хлопці, не доїдете. Ну тут, ой, храчили, ой, били,
Дуже гучно було, да, все чутно?
ой, били. Ну то хлопці були, вони капітальні хлопці були.
Угу.
Точно, б'ють, точно.
Угу.
Вони не в село, нікуди.
Не влучили ні в кого. Угу. Молодці, молодці.
Об'ють хлопці.
Професіонали, слава Богу.
Да.
Тримайтесь.
Да, все нормально.
Дуже класно, що ви так тримаєтесь в такому гуморі.
Та, не бачиш. Та вже 73-й год. А що йти?
Доброго дня, Анастасія.
Така ця баба, бачите, яка вже вмирать буде баба.
Доброго дня.
Але пора вже їй, коли б дав Бог і до вечора.
Та ні, ви що?
У нас вчора такого хлопця гарного поховали, молодого, молодого.
Ні-ні-ні.
Буде боліти чи пекти, ви мені скажіть, будь ласка, добре?
Приїдемо ще з медиком до вас, вона обов'язково порадить щось хороше.
Це мені дівчинка привозила.
Це, скоріш за от від нас була Юль.
Ох, це війна так наробила. Це не я.
То що ж, ми від вас прийняли, ви дозволяєте нам побудувати сарай, то ми будемо потроху їхати.
Такого маленького побудуйте, чуть-чуть вишенького, як оце він, а то такого й хай А я до курочки заведу, щоб
Да. Дякую, буде добрий сарай, ще курочки з'являться.
Курей!
були її.
Привеземо, привеземо.
Як мені треба кури.
Дуже було приємно з вами поспілкуватись. Дякую, тримайтесь, не сумуйте, ще треба пожити. Така гарна весна, така природа.
Будем. Спасибо вам, діти, що привезли.
Каже, вода, птиці прилітають.
Клас, ви супер, ви взагалі такий чоловік класний. Тримайтесь.
А вода не прилітають.
Каліки, в общем, два каліки.
Ще приїдемо до вас в гості. Тримайтесь.
Пожалуйста, приїжджайте.
Так багато людей знає саме про нас, тому що ми просто робимо свою справу, не очікуючи нічого, просто з щирим бажанням допомогти. А потім ми вже думаємо, угу, напевно, нам треба про це розповісти, тому що там у нас є причини для цього.
Пропрацювавши місяць, ми зрозуміли, що саме цінне, що у нас є, це, власне, люди, це волонтери.
І найбільш надихаючим для мене є людина, яка приходить, не втомлюючись вже 2 місяці. І таких людей 345 в ресторанах, 120 водіїв і ще великий бек-офіс. І ніхто з них не жаліється, в нас взагалі немає розмов про проблеми з мотивацією або про проблеми з тим, що, о Боже, на що я це роблю? Тому що ти сідаєш в авто, привозиш їжу, бачиш, кому ти її віддаєш, бачиш, для кого ти це робиш, і кожного дня отримаєш результат задоволення від своєї роботи.
У багатьох людей будуть проблеми, залишаться проблеми, якісь базові. Багато міст зруйновано. Тому після перемоги все не повернеться до стану до 24 лютого. І це означає, що для нас дуже багато роботи. Мені здається, що всі люди, які зараз включились саме в роботу по допомозі комусь, вони вже якось змінені, вони трансформувались. Мені здається, що я не зможу просто виключитись і повернутись до якогось свого життя до. Не зможу просто піти відкривати заклади і більше нічого. Мені здається, що волонтерська діяльність, ну, принаймні, надовго.
Це як дар, так і твій тягар, але я йому дуже радий. Це назавжди вже зі мною.